Всім привіт! Відео загадка на сьогодні. Можливо, хтось знає, чи бачив, чи розбирається в цьому питанні. От підкажіть, що це за річ? Схожа на ручку. Підіймається, опускається, крутиться по колу. Має ось таку, ось такий магніт округлої форми. І всередині в пластиковому контейнері, я так підозрюю, магніти знаходяться. Досить сильно прилипають, мабуть, неодимові. А що це за річ, хто знає? Поділіться, будь ласка. Написано, що оцинковане. Всім гарного дня!